Уронефрон більше, ніж допомога при циститі.
Скажи чесно, ти хотіла, щоб ми тут отруїлись? Ну, якщо так, то могла би більш гуманну смерть для нас обрати. Ми все ж таки не чужі люди.
Та ну ви що, не чули, як вночі старі закрутки взривались? Ну, я і вирішила перевірити.
Перевірити що? За який час задихнуться твої сестри?
Ой, ну не перекручуй.
Моя улюблена футболка тепер кислим смердить.
Ну нічого випереш, хоч толк з тебе буде.
А можливо, ти вибереш? М? Твій косяк.
А ти, я бачу, грибів в лісі об'ївся. М? Малий, ти що, воєнкома давно не бачив? Таке можу привезти, тільки справжнього.
Так, все. Валь, ми зрозуміли, ти зробила це ненавмисно. М?
Зате йому навмисно зараз по голові постукаю.
Тільки спробуй. Будеш мати справу зі мною.
Так, все. Всі заспокоїлись. Від того, що ви сваритесь, запах не зникне. До речі, в мене є ідея. Давайте будинок провітримо. І цей день проведемо на свіжому повітрі. М? Ну, якщо дощ не піде. М?
Офігенна ідея. Дякую, Окса. Я на блокпост.
А я на заняття. Bye-bye.
Прекрасно виглядаєш. Якесь свято сьогодні.
Угу.
Слухай, давно хотів тебе спитати. Скажи чесно, тобі подобається Оксана?
Ні. Тепер вже ні. Після того, що вона зробила, я на неї навіть дивитися не можу. А ти чого питаєш? Не відпускає?
Та ні. Просто спитав.
Угу.
Пане полковник, <laughs> бажаю здоров'я.
Добрий ранок.
А ви чого до нас?
Та я з полігону запарився. Люди кажуть, що у вас тут рибне озеро є. От я й вирішив свій вихідний день посидіти з вудкою, помедитувати. А ти запитай своїх бійців, де тут клює.
Та і я вам рибні місця показати можу.
Ну, то сідай.
Костян, Валер! Я від'їду на півгодинки, добро?
Давай.
Все одно смердить, ніби у нас в будинку сміттєпереробний завод. Що будемо робити? А може, поїдемо в готель на кілька днів, а? Ну, поки тут все не вивітриться.
Щоб мені на ресепшені повістку вручили. І дякую. Я краще тут посижу. Тим більше я вже починаю звикати до цього запаху.
Масік, ну ти чого? Все буде добре.
А якщо ні?
<laughs> Ну, солоденький. Ну не можна ж тут сидіти в будинку і постійно всього боятися.
Я не боюсь, я перестраховуюсь. Це різні речі, знаєш. Слухай, а може їдь сама?
Сама? Ти відпускаєш мене саму?
Угу. А чому ні?
Тобто ти зовсім мене не ревнуєш.
Галь. Ну, звичайно, що ні. У мене все добре з самооцінкою.
А якщо до мене будуть приставати?
Хто? Галь? Я тебе прошу, їдь вже, їдь.
Добре. Я поїхала.
Гарної дороги.
О, нарешті. Я наодинці, в тиші.
А може питання?
Давай.
А чого ви в вихідний вдягнені по формі?
А це щоб на блокпостах не зупинятися. От. Алло. Якби ранок був би добрим, ти б мені не дзвонила. Що значить, я тебе на рибалку не взяв? Я не хотів тебе будити. Де я? Там, де хотів бути. Що значить, ти приїдеш? Не тра.
Ей.
Жінка?
Так, сказала, що зараз приїде. Ну, щоб їй колеса попробивали по дорозі.
Та чого ви так? Посидите разом, помедитуєте.
З ким? Залою? Та щоб їй рота закрити, їй кляпа треба вставити. Цілий день. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, ну як та муха.
Та жінки вони такі.
Ай, давай. Валентино, а може ти мені допоможеш?
Ну, як?
В тебе блокпост. Помаринуєш їй годинку другу. Машину перевіриш. Ну,
Ні, ну взагалі-то можна. Але тоді послуга за послугу. Я допомагаю вам, а ви допоможете мені попасти в ЗСУ.
нема проблем.
О, я невчасно, я в коридорі зачекаю.
Та не вигадуйте. Проходьте. Сідайте.
Дякую.
З якого питання ви прийшли?
З питання місцевої освіти.
Ну, якщо хтось із місцевих вам нагрубив, ви заздалегідь вибачте, бо у нас прості люди, і зараз війна, і ви розумієте, всі на нервах.
Так. Але ні, я хочу викупити вашу місцеву школу.
Справді?
А ви що, вже її продали?
Ні, ще ні, але дуже багато бажаючих. 500 000 гривень.
<laughs> Я готовий розглянути будь-яку суму, але тільки після перегляду школи.
Ну, то ви справжній бізнесмен. Це дуже приємно. А як вас звати?
Андрій.
Андрій. Пару хвилин, і ми підемо дивитись школу. Just a moment.
І тоді він мені каже: їдь! Ніби я вже така стара, і до мене просто вже ніхто не може залицятися. Розумієш?
Якщо чесно, не дуже. Я прийшла тільки рушники поміняти. Можна я піду? В мене ще багато роботи.
Йдіть. Хіба я вас тримаю? Зачекайте. А можете зробити мені пару фото? Ну, пару фото, щоб він подумав, що я користуюся увагою чоловіків.
Ну, давайте.
Лист від сусіда.
Тепер я можу піти?
Ні-ні-ні.
Дякую. Тепер можете йти. Ні. Тепер моя черга.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, як проїхати до озера?
А може, ви мені для початку свої документи покажете?
А, ой, вибачте. Все добре?
А вийдіть з машини.
Я до чоловіка їду, він зараз на рибалці.
От тільки погрожувати і залякувати мене своїм чоловіком не треба, добре?
Та я й не думала.
Думаєте, якщо ви дружина полковника, то вас сюди пропускати мають?
Якого полковника? <laughs> Мій чоловік працює в місцевому театрі.
Що?
Ну так. І знаєте, він прекрасний актор, такий характерний. <laughs> Ну, падлюка. Значить, я йому заважаю, так?
Угу. Каже, допоможу, все зроблю, слово офіцера.
Я ж для нього все, а він... Ні, ну сволота вона і в Африці сволота. А хто ж паршивий?
ЗСУ легко.
А?
А, як він так зі мною?
З нами, з нами.
З нами. Добре, ну їдьте тоді до нього.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я зараз не можу. Я ще дуже зла. Я ж його можу втопити там на емоціях.
Слухайте, а це ідея. А давайте провчимо вашого чоловіка.
Ну, що скажете?
Ну, тут ще ремонтувати і ремонтувати. Але приймається.
То поїхали до нашого юриста.
Я теж хочу купити цю школу. І дам грошей більше, ніж він.
О! <laughs> Ну, то це ж аукціон. Кожен має право брати в ньому участь.
Ти серйозно?
Я кохаю її.
Це ж його рідна школа. Він тут виріс. То скільки даєш?
550 тисяч?
Пане Андрію?
600 тисяч.
700 тисяч.
О!
А що з обличчям? Мені здається, чи ти плямами пішов. Оксані хворі чоловіки не подобаються.
Я знаю. Жінкам подобаються впевнені чоловіки. От в лікарню тобі доведеться з'їздити. 800 тисяч за школу.
Та це...
Що?
Ну, що, ну твоє слово.
І заодно ще слух перевір. Повторюю, 800.
Я кажу, що мені ті 800, коли я кажу 900 тисяч.
Та це <laughs> краще за день народження. Я вас благаю, не зупиняйтесь, не зупиняйтесь.
950.
То ти кохаєш її чи ні, ну?
Мільйон.
Добре, ти виграв, вона твоя.
Вітаю тебе, вітаю тебе, Богданчику, вітаю. Ну ти просто, ти молодець, ти бився як тигр, я тобі скажу так. То що, поїдемо до юриста, а?
Так, але у мене нема таких грошей.
Ну, як нема мільйона, я тобі зроблю знижечку і на 990.
Стільки теж немає.
Ну, а скільки в тебе є?
Всі мої гроші в теплицях і...
То... Пане Андрію, тепер до вас. Скільки ви говорили у вас, мені здається, 950.
Ні. 500 тисяч стартова ціна.
Ну, як ні?
Ну, і я думаю, що я тут єдиний покупець. Як ви кажете?
Ба-ба-бам, ба-ба-бам.
Торба!
Що таке?
Вставайте! О, вставайте бігом!
Що?
О, вашу дружину затримати не вдалося.
Ух ти йо!
Давай, давай, бігом! Я заховаю вас в надійне місце.
А вона дуже зла.
О, як собака! Заходьте.
Слухай, а куди? Сюди?
Сюди. Та, туди.
Куди сюди? Блін, блін, блін. Слухай, а машина?
Та я її заховаю. Давайте ключ.
Фу, що тут так смердить? На.
Та ідіть. Давайте. Прямо.
Куди?
Туди, в підвал.
Ай. Що тут так смердить?
Давай, давай.
Слухай, а іншого місця немає.
Нема. Не переживайте, я все порішаю. Не зрозуміла. Ну як так?
Що сталося?
Він навіть не подивився мої сторіс. А це означає, що йому реально на мене наплювати.
Виходить, що так.
Що робити? Ти права. Треба просто зараз їхати до нього і сказати все це в обличчя.
Прекрасний план. А можна я тут ще трохи полежу?
Не поняв.
Дякую тобі. Ти прекрасний.
Ти про що?
Мені Андрій все розказав.
Карпенко?
Так, він сказав, що ти хотів зробити мені сюрприз і вже після ремонту її вдати, але я не можу собі це тримати.
Ти зараз про що?
Бодь, ну досить тобі, я про школу. Я знаю, що ти купив її для мене.
Це тобі Карпенко сказав.
Ну, вибач, не втрималась. Богдан, ти чудовий. Я хочу бути з тобою.
А потім ми переїхали в міський театр.
Може, досить вже. Він там 3 години сидить.
Ні-ні-ні. Хай ще посидить. Буде знати, як людям брехати.
Будь здоров! Ти хто? Ти що, німий? Що ти тут робиш? Тебе що, в рабство взяли? Це повний антракт. Це що, виходить, я в полоні. А!
Ну, ось тепер, думаю, можна.
Ну як ти відпочив без мене?
А як ти тут? Валя, ну хай вона. Але від тебе, Валентино, ох, я такого не чекав.
Поклон на біс, форму знімай.
Та ну йду. Іду вже. Іду.
Опа. А ти що тут робив?
Та я думав, ти на мене вирішила цього воєнкома натравити.
Ой, треба ти мені. Резервіст недороблений.
Чому ти це зробив? Чому ти сказав Оксані, нібито я купив школу?
Ох, ці жінки. Не вміють вони язика за зубами тримати.
Ні, ну чесно, для чого це все?
Просто я побачив, як ти її кохаєш. Що ти життя готовий для неї віддати. А я, мабуть, просто хотів виграти це змагання. От і все.
Ти серйозно? Тобто вона тобі не подобається?
Не так, як тобі.
Не поняв. Це що таке?
Добрий вечір. Місцевий центр комплектування. Ваші документи.
Що? Ще один прикол?
Зараз побачимо. Документи.
А, ну так, звичайно, там протоколи, та. А, от паспорт. А от воєнник. Ідентифікаційний показати? А? <laughs>
It was all said and done till it came undone.
Had my head in the clouds, had my feet on the ground, and now my
Як їй тепер про повістку сказати?
Так.
hands are bound. Always run towards those open doors. Tough situations, touch temptation, keep coming back for more. There's something in the water, and I'm drinking it right up. There's something in the water.
Будеш?
Дякую на своє.
Don't you want take up?
А у тебе є якісь плани на вечір?
Думаю, в готель поїхати. А що?
Everything said and done,
Є якісь кращі пропозиції?
you're still the one.
Є. Одна.
Like the way that you play, find it hard to resist, babe. I'm stuck in your web on your spider's kiss. Oh, a sweet retreat, you might call it greed, but I'll believe it's just a treat, the little relief I need. There's something in the water, and I'm drinking it right up. There's something in the water. Don't you want take up? Something in the water, and I'm drinking.